Необхідне визнання, ну, скажімо, такої більшості православних церков, якісь московські сателіти, може, наші будуть довго не визнавати, але основні православні церкви повинні були б нас пошвидше визнати. Для цього треба більше працювати самій православній церкві України. Треба, щоб її голос більше був представлений в світі. Необхідно видавати більше книжок, необхідно скрізь їздити по світові, виступати, доносити правду про Україну. І це дуже важливо, що взагалі для держави самої, для існування держави, щоб був такий адвокат в церковній сфері, який би у всіх міжцерковних відносинах, у всіх там відносинах такої християнської дипломатії, міжрелігійної дипломатії скрізь би їздив і однозначно.